Всім привіт, ви на каналі ЦИМЕСа. Я дуже довго не робив відосів, і це викликало деякі запитання у моїх фанатів. Я їм не відповідав і не робив відео. Дійшло до того, що фани підкинули мені свинячу голову. Лише тоді я зрозумів, наскільки все серйозно, але було вже пізно. Вони вичислили мене по ай пі і відпиздили. Тому я просто змушений записати це відео, інакше фани вернуться і відпиздять мене ще раз. Отже, фільм «Поводир» — український фільм, висунутий на Оскар. Хочеться почати з його позитивних сторін. Під кінець фільму був дуже цікавий момент, коли накаляються пристрасті, відбувається зіткнення добра і зла. І все б нічого, але міг пропустити цей момент, якби не товариш, який мене розбудив. Але я все ж таки скажу, що мені найбільше не подобається в школі. Ну, перш за все, це, звичайно, предмети. Е, предмети у нашій школі було просто ну, дуже багато незрозумілих, нікому не потрібних предметів, е, типу логіки, етики, там, християнської етики, тих же основ здоров'я. Хоча, з іншого боку, школа логічна, тому що, е, наприклад, на уроках основ здоров'я ви вчитеся допомагати людям, у яких стався серцевий напад, а на уроках фізкультури ви випробовуєте свої навички вже на практиці. От, а щодо того раба, якого я замовив на сайті Раби з Новоросії, то він прийшов, але він виявився якийсь бракований. Він цілими днями спить у мене на ліжку і по ночах п'є і співає гімн Росії. От. Не знаю, можливо, я зможу якось його обміняти на щось більш краще, я не знаю. Ну, поки що, що є, то є. Ха-ха-ха, та ясно, що є. Сука. Всім привіт, ви на каналі ЦИМЕСа. Я знімаю цей вступ уже п'ятдесят шостий раз, і я просто е, дуже злий, неймовірно злий. Я не знаю, що зараз з собою зроблю, якщо в мене не вийде. А, власне, я, що я хочу зробити? Я хочу провести ритуал. Е, власне, я зробив, бачите, з паперу такий е, макет моєї школи приблизний. І зараз я хочу його поставити в цю посудину і підпалити. Головне, щоб воно загорілось, бо якщо воно не загориться, то я, я зараз... Давай. Confutatis maledictis, flammus acribus addictis, voca mecum benedictis! Мені здається, що кількість людей, які думають, що музика Клінта Мансела до фільму «Реквієм за мрією» – це музика Моцарта, більше за кількість людей, які серуть сидячи. Не знаю, чому так відбувається, а можливо через те, що більшість людей на планеті це тупаки, можливо не через це, я не знаю. Але я хочу дати дуже важливу пораду всім тим, хто викладає різний відео і аудіо контент в мережу.
Якщо звучить фортепіано або оркестр, це не обов'язково класика. Ось це класика.